Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не в Трускавці, ми сьогодні у Східниці. Канал Truskavets Travel не тільки про Трускавець, це взагалі про піші подорожі курортними містечками, селищами і також цікавими місцями навколо цих курортів. Прямо перед нами зараз готель Фавар Карпати. Зараз, друзі, розповім вам про ціни, які зараз діють в осінній період в курортному селищі Східниця, зокрема в цьому готелі. Отже, вартість проживання в апартаментах вказана за добу без харчування. Апартаменти студія двохмісна коштує для однієї людини тисячу чотириста гривень, для двох тисячу сімсот. Апартаменти одна спальня тисяча сімсот гривень з однієї людини, дві тисячі для двох людей. Апартаменти делюкс тисяча дев'ятсот гривень для однієї людини, для двох дві тисячі двісті гривень. І найдорожчий цей номер апартаменти двохспальні для двох людей дві тисячі чотириста, для трьох дві тисячі шістсот, для чотирьох дві тисячі вісімсот. Це, друзі, без харчування. А ми підходимо зараз до ресторану Джамбо. Тут є також вілла Джамбо, ну і відпочинковий комплекс Діана. Сюди можна спуститись по сходах, також є тут зразу меню при вході. Ось ресторан Джамбо. Ось такі ціни. Отже, давайте поговоримо про ціни якраз в лікувально-оздоровчому комплексі готель Діана на дві тисячі двадцять четвертий рік, а саме на цей період. Стандарт коштує тут для однієї людини три тисячі сто п'ятдесят гривень, для двох три тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тому, бачите, краще їздити на відпочинок як мінімум вдвох. Стандарт Класік однокімнатний три тисячі триста для однієї людини, це, це за добу, і також три тисячі шістсот для двох, це зі сніданками. Стандарт, стандарт Комфорт однокімнатний чотири тисячі сто, для двох чотири тисячі чотириста. Стандарт Superior покращений п'ять тисяч, для двох п'ять тисяч триста. Напівлюкс Junior однокімнатний п'ять тисяч триста, для двох п'ять тисяч шістсот. Ну, багато, бачите, є тут таких різних номерів, і вже давайте поговоримо про більш дорожчі. Люкс Superior двохкімнатний коштує шість тисяч дев'ятсот для двох. Люкс двохрівневий двохкімнатний сім тисяч сто п'ятдесят за добу, люкс трьохкімнатний сім тисяч чотириста, ну і додаткове місце. Дорослі тисяча двісті гривень, діти від п'яти до дванадцяти років вісімсот гривень. Пакет сніданки включає проживання, сніданки, консультація лікаря, відвідування басейну, сауни, тренажерного залу, послуги інтернету та дитячої кімнати, автостоянка.
Та мінеральні води. Ось такі, друзі, ціни якраз в лікувально-оздоровчому комплексі готелю Діана. Ось так зараз виглядає Східниця. Вже, друзі, місяць вересень закінчується, але погода стоїть чудова. Я хочу зайти до джерела номер один, подивитись, чи є там люди зараз. Ну, бо по цій дорозі так людей ніби небагато. Це, нагадаю, вулиця Бориславська. Чудова погода, гарно світить сонце, дерева ще повністю не пожовтіли, але осінь невпинно наближає нас до зими, і я думаю, що вже скоро це все зміниться в кольорі. А ще через деякий час будуть тут і сніги, і морози. Ну, в Східниці скоріше приходить осінь і зима, скоріше, ніж у Трускавці. Ось ми звернули, але це все рівно вулиця Бориславська, друзі. І тут є джерело номер один. Тут от написано, є навіть склад цієї мінеральної води. Людей бачив небагато, але ну, зараз четверта година дня. Ну, вже бачите, люди тут більш ходять більш тепліше одіті, ніж у Трускавці. В Трускавці можна людей ще зустріти в футболках на короткий рукав і ще в шортах. Тут вже люди ходять в спортивному, а дехто навіть і в курточках. Ну, якщо прийти, посидіти біля джерела, ну, знаєте, біля води і в лісі завжди дуже холодно. Буває, тут є така колиба, можна замовити навіть екскурсії. В Трускавці, бачите, є місце відведене для якраз для тих турфірм, які пропонують поїздки по заходу країни також. Ну, там є і за кордон, різні є по біля Трускавця, біля Східниці є дуже багато цікавих місць. Ну, також і в самому Трускавці чи в Східниці є місця, де можна відпочити. А тут тільки стоять бікборди з цінами і з номерами телефонів. Тобто когось щось запитати, потрібно дзвонити. В Трускавці навпаки, там тільки якщо підійдеш, то до тебе зразу двоє-троє підходять і розповідають все про всі екскурсії, куди тобі треба і не треба. Ну, в Трускавці дуже багато є туристичних фірм, які возять на екскурсію. Тут також багато тих є стендів е- з екскурсіями, але не знаю, скільки фірм. Ми вже підходимо, друзі, якраз до джерела номер один, це Нафтуся.
Знаходиться в лісі, в казковому лісі. Тут можна перейти через ліс до іншого джерела. Джерела номер три, яке знаходиться біля сувенірного ринку. Там дійсно, якщо пройтися до сувенірного ринку і пройтися до тієї нафтусі, яка там біля сувенірного ринку, це джерело, то там дійсно казковий ліс, піднятися вверх по сходах, краса неймовірна. Ось так, бачите, в Східниці виглядають мінеральні джерела, облаштовані, щоб дощ не падав, можна і лавочки посидіти, і є місця, де і можна цю нафтусю підігріти. Люди сидять, відпочивають, попили водички, гарно співають пташки, дуже гарне свіже повітря з лісу йде. А ми, друзі, йдемо ще до джерела номер десять, яке знаходиться недалеко від співочого поля, від амфітеатру. Також недалеко там знаходиться ще один відпочинково-оздоровчий комплекс Київська Русь. Також розповім про ціни. Ну, бачите, ви розповідали у відео, що там Трускавці, я називав там бюджетні санаторії, і там вони десь в районі тисячі гривень за добу. Це повний пансіон мається на увазі. Ну, написали в коментарях, що зараз, ну, дуже дорого для пенсіонера, це взагалі не, непідйомна сума. Якщо там взяти курс лікування на двадцять один день, то треба, я не знаю, рік збирати і нічого не їсти, не, не купляти. Тільки тримати на відпочинок. А тут в Східниці ціни, бачите, ще більше, ніж у Трускавці. Хто, друзі, відпочивав в Східниці і знає, де тут можна бюджетно відпочити, будь ласка, напишіть в коментарях. Обов'язково прочитаю ваші коментарі, озвучу. Можливо, людям це стане в пригоді. Або хтось знає, де тут подешевше житло винайняти і ближче до центру. Ну, бачите, Східниця так розташована. Це не Трускавець, тут всі джерела взагалі дуже багато джерел і один від одного знаходяться дуже далеко. Потрібно ходити багато. Ну, я, перше, як їдете в Східницю, якщо ви на лікування, то вам потрібно знати, яка вам вода підходить, щоб, ну, винайняти житло, чи готель, чи санаторій поблизу того джерела, щоб далеко не ходити. Бо ви один день підете, другий підете, потім вам надоїсть, або якщо буде дуже погана погода, то що у Східниці осінню дуже часто таке буває, дощі.
Тому неприємно далеко ходити. Якщо потрібно, можна пройтися так кудись, але не кожний день ходити набирати воду дуже далеко. І тут, бачите, тут джерела, також перепади висот різні. Ось, друзі, ми вже підійшли якраз до оздоровчого комплексу Київська Русь. Давайте ще розповім про ціни, які діють тут. Стандартний одномісний номер для однієї людини коштує три тисячі сімсот п'ятдесят гривень за ніч. Ну, тут написано так на сайті у них не за добу, а за ніч. Номер стандарт комфорт коштує п'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень для двох гостей. У вартість входить трьохразове харчування, спа-центр, відкритий басейн з джакузі на вулиці, фінська сауна, тренажерний зал, Wi-Fi, бювет, дитяча кімната, міні-сейф, настільний теніс, настільні ігри, місце для паркування з відеоспостереженням, бібліотека та майстер-класи. Також стандарт комфорт з видом на гори коштує п'ять тисяч шістсот п'ятдесят для двох гостей за ніч з односпальним ліжком. Стандарт преміум коштує п'ять тисяч сімсот гривень за ніч для двох. Стандарт преміум покращений п'ять тисяч вісімсот коштує за ніч. Стандарт преміум з видом на гори п'ять тисяч дев'ятсот гривень за ніч для двох гостей. Напівлюкс преміум коштує шість тисяч двісті п'ятдесят гривень за ніч для двох. Напівлюкс преміум покращений шість тисяч триста за ніч для двох гостей з односпальним ліжком. Напівлюкс преміум з видом на гори шість тисяч чотириста гривень за ніч. Бурштинова кімната для двох гостей шість тисяч чотириста гривень за ніч. Також є номер люкс за сім тисяч для двох, апартаменти за тринадцять тисяч двісті гривень за ніч для чотирьох гостей. Президентські апартаменти коштують дев'ятнадцять тисяч шістсот гривень за ніч для шістьох гостей. Також великий котедж коштує тут двадцять п'ять тисяч чотириста гривень за ніч для вісім людей. Ну і малий котедж коштує тут дванадцять тисяч сімсот гривень за ніч для чотирьох гостей. Всі оці пропозиції якраз входить трьохразове харчування, то, що я називав для стандартного номера. Тільки що ми відвідали якраз джерело номер десять з Нафтусею, а далі по курсу Співоче поле, друзі, амфітеатр, в якому відбуваються концерти, різні масові заходи. Влітку цього року було вже два концерти тут. Степан Гіга і гурт «Столиця». Мав ще співати Ілля Найда, але за погодних умов, друзі, перенесли.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Друзі, ось тут праворуч якраз амфітеатр або співоче поле. Вище цього парк Пантелеймона Цілителя, друзі, також підемо в парк. Гарно світить сонце, гарна погода. І тут ще є така невелика водойма, бачу. Тут плюскається риба в цій водоймі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!